Привіт, друзі! Мої шанування. Ну що сказати? Ріо де Жанейро – це не тільки кришталева мрія Остапа Бендера, а й кожного відчайдушного мандрівника. Саме так, мабуть, кожен маломальський поважаючий себе турист із завмиранням та трепетом у серці чує лише перший склад назви цього бразильського міста – Ріо. У перекладі з португальської мови Ріо де Жанейро означає «січнева річка». Саме в цей період року португальський мореплавець Гаспар де Лемуш відкрив затоку Гуанабара, прийнявши її за гирло річки. Дещо пізніше помилку було виявлено і вияснилося, що це зовсім ніяке і не гирло. Але назва вже прижилася. І місто, яке виросло в цих краях, стали називати так само Ріо де Жанейро. Ріо – це місто з палким норовом та скаженним ритмом. Сьогодні це друге по величині місто Бразилії після Сан-Паулу. Ріо де Жанейро – величезне місто з населенням шість з половиною мільйонів жителів, а з передмістями усі дванадцять. Це місто із захоплюючими пейзажами, розвинутою пляжною культурою і, звичайно ж, із знаменитим щорічним карнавалом. Унікальна річкоподібна гавань Ріо відома своєю горою Цукрова голова, піком Коковардо, а також пагорбами та лісами Тіжука. Усе це робить Ріо де Жанейро одним із природних чудес світу. Але ж є ще пляжі Копакабана та Іпанема. І та сама знаменита статуя Христа Спасителя. І не дивно, що багато хто помиляється, вважаючи, що Ріо – це столиця Бразилії. Хоча це місто і було столицею до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. В Бразилії розмовляють португальською мовою, але навіть самі португальці частенько кажуть, що вони мусять прислуховуватись до того, що саме вимовляють бразилійці, для того, щоб їх зрозуміти. Це мова не, не схожа ні на, ні на яку більше мову, ні, ніяких мов в світі більше нема схожих на, на бразильський діалект португальської. Точніше, ця мова схожа на такий хрускіт солодких вафель на зубах або крекеру.
Ріо де Жанейро – дивовижне місто. Його назву неможливо вимовляти без придихання. У ньому чується шурхіт крилець тисяч різнокольорових метеликів, яким не терпиться вирватися назовні та закружляти під ритми босса-нова. Гора Цукрова голова – це таке місце, яке обов'язкове для відвідування для всіх тих, хто приїхали до Ріо де Жанейро. Знаходиться вона ось там позаду мене. І зараз я туди і направляюсь. І піднятися туди можна двома способами. Підйомником або пішки. Перший спосіб найпростіший – підйомником. А другий спосіб – це потрібно спочатку піднятися на гору Урка. Хм, прикольна назва. А з неї вже іншого способу немає, тільки як підйомником. Ну, туди ми зараз. Я, звичайно, вибрав пішки. До речі, це цікавіше і дешевше. Але задля того, щоб побачити гарні краєвиди, спускатися звідти я буду все ж таки підйомником з Урки сюди донизу. Ну а поки айда. Ну а далі асфальтована доріжка закінчилася. І приходиться дертися ось такими східцями справжнісінькою південноамериканською сельвою. Да. Джунглі вони і є джунглі. Як виявилося, я помилявся. Тут, виявляється, є не два, а три способи для того, щоб піднятися на цукрову голову. Не знаю. Може, ще по ходу я знайду четвертий, але поки так. Тобто, ось цими сходинками не обов'язково було підніматися. Можна було пройти по кругу асфальтом, більш такою пологішою дорогою. Це трошки довше, але легше. Ну, але я ж люблю екстрім. Ось на Google Maps показано. Добре видно, кудою йти легше, а кудою важче, але цікавіше. Ну, на рахунок цікавіше я не знаю. Я тепер так розумію, що з Урки я буду спускатися тією асфальтованою доріжкою. Але я не впевнений, що там, на тій асфальтованій доріжці, я зможу побачити ось таке. Адже таких чудіків я бачив тільки в зоопарку. А тут вони почуваються як у себе вдома. А ми у них в гостях. І, мабуть, вони на нас дивляться на, як, на якихось екземплярів.
Часом дикуватих, але загалом добрих. Бо, окрім того, що фотографую, часом дають щось трошки поїсти. Я вже добряче таки замахався. Фух, а це тільки половина. Ще якби не ця жара, я уявляю, що тут робиться літом. Адже зараз середина січня по-нашому, середина липня у південній півкулі. Це якраз середина зими. Да, отакої. Ще й цього до повного щастя не вистачало. Що значить увага? Наявність отруйних тварин. Ходіть уважно. Чудесно. Це просто жесть. З мене все тіче. Морда вся, о. Але воно того варте. Я, звичайно, навіть не уявляю, <laughs> що там буде видно з цукрової голови, але вже тут, з урки, можна зробити висновки, що там має бути щось взагалі неймовірне. Якщо ви підніметеся на урку, пізніше на цукрову голову, і вам здасться вражень замало, звідси, з урки, можна замовити собі оглядовий політ над містом на гелікоптері. Ціна для одного або двох людей дві тисячі двісті бразильських реалів. Для трьох людей дві тисячі п'ятсот бразильських реалів. Для чотирьох три тисячі двісті і, відповідно, для п'ятьох, а це максимально, прийдеться заплатити чотири тисячі двісті п'ятдесят бразильських реалів. Ось там вдалині видніється гора Корковадо, а на ній статуя Христа Спасителя. Туди ми також обов'язково дістанемось. А ви, якщо ще тут, то обов'язково підписуйтесь на цей канал і поїдемо на ту гору разом. Ну ось вона позаду мене гора, яка називається Цукрова голова. Вона розташована у напрямку Атлантичного океану на півострові, який проходить вздовж бухти Гуанабара.
Скеля сягає висоти триста дев'яносто шість метрів над рівнем моря. Вважається, що її назва походить від схожості з традиційною формою сконцентрованого рафінованого цукру. Але найімовірніше, що це просто народна етимологія. Скоріш за все, що назва походить від словосполучення «паун-ацукар». Це високий пагорб. На мові як тупі-гуарані, так і тубільного народу тамойос. Цукрова голова лише одна із кількох монолітних скель з граніту і кварцу, які височіють над водою навколо Ріо де Жанейро. Ось такий я маю квиток для того, щоб піднятися на цукрову голову. Ну що, поїхали туди? На скелю зараз веде канатна дорога, відома у народі як Бондіньо. Офіційно ж вона називається Телеферіко. Вона здатна до перевезення сімдесяти пасажирів за один раз. Її довжина тисяча чотириста метрів. Вагончик проходить між пагорбами Бабілонія та Урка щопівгодини. Ця лінія була збудована ще у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. А скеля настільки відома, що її наявність у фільмі, чи на фотографії, чи на поштовій листівці відразу асоціюється із Ріо де Жанейро. А продовжити свій привіт я хочу звідси, з гори Цукрова голова, звідки відкривається просто неймовірний вид на Ріо де Жанейро. А ось там вдалині Копакабана. Також звідси дуже добре видно затоку Гуанабара та гору Корковада, на якій знаходиться ще одна всесвітньо відома візитівка Ріо-де-Жанейро – статуя Христа Спасителя. Ця скеля сягає висоти триста дев'яносто шість метрів над рівнем моря, тобто вона вища, ніж Ейфелева вежа. З Ейфелевої вежі також відкриваються непогані види. І там так само, чим вище, тим більше туману. Висота, де знаходиться найвищий оглядовий майданчик, триста метрів, а разом з антеною вежа має триста двадцять чотири метри. Але, відверто кажучи, ті види, які відкриваються З цукрової голови навіть і близько не стоять біля тих видів, які ви бачите з Ейфелевої вежі. Тобто з Ейфелевої вежі ви бачите просто місто. Велике, безкрайнє місто. Тут ви також бачите місто, але оточене чудовими екзотичними горами, океаном та островами у ньому. Але, як то кажуть, скільки дивися, не надивишся, скільки милуйся, не намилуєшся, і все хороше колись закінчується. І дякувати Богу, що він створив наш світ таким, що закінчується не тільки хороше, а й погане. У моєму випадку закінчується хороше. І я маю покидати цукрову голову. Ось на цьому вагончику, який уже помаленько приповзає до свого місця призначення. Тобто до майданчика, з якого відвідувачі гори з-під небесся спускаються знову на грішну землю. Спуск, як і підйом, триває трохи більше однієї хвилини. Ну, в крайньому разі мені так здалося. Це до гори Урка. Далі з гори Урка так само приблизно одну-дві хвилини для того, щоб остаточно відчути поверхню землі на рівні моря. Що хочеться відмітити, спустившись з цукрової голови? Враження незабутні. Вони просто зашкалюють. І якби насправді був якийсь такий прилад, який вимірює враження від побаченого, як, скажімо, термометр, то ртутний стовпчик просто б вибухнув. Переглядаючи пізніше фото, мене не покидала думка, що я стою просто біля якоїсь стіни із фотошпалерами. Біля підніжжя цукрової голови знаходиться е, Прая Вермеля, що значить червоний пляж. Тут практично ніколи не буває хвиль. Також люди сюди приходять, щоб помилуватися видом гори, видом затоки, прогулятися доріжкою, покормити мавп капуцинів, які я тільки що бачив в лісі. Але я тут затримуватись не буду. Мені зараз потрібно на таксі і дістатися ось за ту гору. За тою горою знаходиться Копакабана. Та все ж таки на Копакабану я вирішив їхати не на таксі, а пройтися пішки. Я чомусь думав, що туди набагато далі, але глянувши на Google Maps, яка відстань, вона виявилася трошечки більшою, як п'ять кілометрів. Тобто за годину я буду там. Да й пішки це завжди цікавіше. Але я не врахував ландшафту місцевості. А вона, ну, дуже гориста, з крутими підйомами та спусками. Блін, Ріо це, звісно, жесть. Підйом за підйомом. Після такого скаженого підйому спуск це, це як будто сів посидіти. І ось я на всесвітньо знаменитій Копакабані. Правда, зайшов я сюди трошки більше, як за годину, за годину двадцять. Але так чи інакше, я тут. Багато хто думає, що Копакабана – це назва пляжу. Насправді, так називається район у Ріо де Жанейро. Ну, для прикладу, як, скажімо, у Києві Дарниця або Святошинський район, чи Шевченківський, чи Солом'янський. Так ось, ось це позаду мене, це є район Копакабана. А тут пляж Копакабана. І він є одним із найзнаменитіших пляжів світу. Його ширина в середньому сто метрів, а простягнувся він на цілих чотири кілометри. Щоденно він зігріває та розважає тисячі людей, як туристів, так і місцевих. Немає нічого кращого, як зранку відчути запах океану, почути його ласкавий шепіт, насолодитися його бризом, а замість звичайного душу просто скупатися в приємних морських хвилях. Багато хто вважає, що бікіні, тобто роздільний жіночий купальник, вперше з'явився саме тут, на пляжі Копакабана. Розквіту Копакабана досягла у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття, коли вона набула слави богемного світу та стала домівкою для бразильських письменників, художників, артистів. Пізніше до району, що став престижним, переселилися політики, бізнесмени і просто заможні люди. В останні десятиліття тут почали розвиватись нелегальні види заробітку на іноземних туристах. Торгівля наркотиками, проституція, в тому числі й дитяча, вуличні грабіжі, від дрібного злодійства до стрілянини на вулицях. Все це призвело до значного занепаду колись елітного району. Історія ж Копакабани, як особливого району міста, почалася ще у середині вісімнадцятого століття, коли у містечко під назвою Сакупенапана з'явилася нова каплиця на честь Святої Діви з Копакабани, а це невеличке місто у Болівії. По мірі зростання Ріо-де-Жанейро Копакабана поступово стала його невід'ємною частиною та шостого липня тисяча вісімсот дев'яносто другого року цілком увійшла до його складу. Пляж Копакабана один з найбільших у світі. По його краю, тобто по набережній <laughs> пляжу, проходить Авеніда Атлантика, на якій проходять усі святкові дійства, що відбуваються у Ріо-де-Жанейро.
В тому числі і карнавал. А ще пляж славиться своїми масовими концертами під відкритим небом. Так, у дві тисячі шостому році на концерті знаменитої групи Rolling Stones тут зібралося близько двох мільйонів людей. Трансляція цього концерту тоді йшла у прямому ефірі. Але це ще не все. В різний час на пляжі Копакабана проходили виступи знаменитих музикантів, серед яких Мік Джаггер, Елтон Джон, Ленні Кравіц. Але рекордсменом став виступ Рода Стюарта у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді на пляжі нараховувалося близько чотирьох мільйонів людей. Цей концерт навіть війшов у книгу рекордів Гіннеса. На фестивалі піщаних скульптур, які проводяться на пляжі, численні відвідувачі просто шаленіють. Феєрверк у Ріо під час святкування Нового року являється одним із найбільших у світі. Він продовжується від двадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Близько двох мільйонів людей відправляються на пляж, щоб побачити це незабутнє видовище. Це свято наряду із карнавалом стало одним із найважливіших туристичних подій міста та пляжу. Ну а карнавал у Ріо – це взагалі щось неймовірне. Він проходить протягом п'яти днів і закінчується за сорок днів до Великодня. Щорічно на карнавал прибуває більше одного мільйона туристів зі всіх куточків світу. Цей карнавал складається з двох частин – з стихійної та офіційної. І саме стихійна частина проходить Копакабаною, а офіційна частина карнавалу проходить на самбодромі, де відбуваються змагання шкіл самби. На жаль, пляж Копакабана входить у рейтинг самих небезпечних пляжів світу. Це, як я вже казав, і грабежі, і кіднепінг, акули періодично появляються в акваторії пляжу. Трапляється, що інколи навіть орудують морські пірати. Згідно поліцейських даних, в районі Копакабана живе найбільше число наркобаронів та мафіозних босів. Цікавий факт, що коли Ріо де Жанейро було столицею Бразилії, Копакабана вважався одним із кращих її районів. А зовсім поруч, неподалік від пляжу, розмістився, мабуть, самий відомий та впізнаваний символ Ріо де Жанейро та всієї Бразилії – статуя Христа Спасителя на горі Корковадо, до якої ми з вами піднімемося завтра. І якщо вам це цікаво, то ще раз нагадую, не забудьте підписатися на цей канал.
І на сам кінець я хочу побажати усій Україні та всім нам якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру. Вірте в Бога, вірте в наші Збройні сили, вірте у свої власні сили. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові! І до зустрічі!